Ну що, друзі, всім великий привіт! Всіх вітаю на моєму каналі знову. Сьогодні у нас, е, звісно, мукбанг. <laughs> Е, в мене пізній мукбанг. Зараз на годиннику, напевно, вже десь дев'ята година вечора. А я для вас вирішила відзняти мукбанг. Е, щось мені так захотілося смажених яєць з огірочком. Сьогодні купила такі трішки інгредієнти на, на хот-доги. <laughs> Вони дуже прості, нічого такого особливого. Начинка тут вообще просто, ну, сосиски, е, там соус сирний, гірчиця. Навіть немає ні моркви, ні огірка. Коротше, нічого немає, тільки просто сосиска, <laughs> сир і соус. Все. Я їх підсмажила, вони так хрустять. Ну, вам, напевно, погано чути, бо в мене такий мікрофон. Так. Звичайні яйця, огірочок. І тут в мене ще напій мій улюблений е, чамбо. Ой, така спека, хоча сьогодні е, у нас пройшов невеличкий дощ і трішки понизилась температура. Прям трішечки, то нормально. Так, давайте їсти, друзі, я голодна. Я сьогодні реально за день мало що їла. І це погано, бо я зараз наїмся на ніч і буде мені ще хуже. <laughs> Ще гірше. Але що робити? Хочеться їсти. Я сьогодні за весь день поїла там бутери, каву, звісно, пила на роботі. Вдома я, здається, не пила каву. Потім прокинулася з Тімкою. Ввечері я поїла ці креветки, доїла. І все, більше нічого не їла. І ми з Дімкою пішли гуляти. Хоча я сьогодні взагалі не планувала ввечері з ним гуляти. М-м. Але думаю, ладно. Погода шикарна, то ми прогулялися. Ой, друзі, такі нічні зміни зараз. Взагалі, днівні, нічні, неважливо. З цими відключеннями світла просто жах. Як уже сусіди задовбали, просто неможливо. Хоча я не буду жалітися. <laughs> Слава Богу, у нас вдома світло не вимикають. Слава Богу. Але взагалі по місту відключення постійні, і в мене ж робота пов'язана з цим. Так, ну що, будемо їсти хот-дог.
М. Ну, <laughs> враховуючи начинку, нормально. Я не заморачувалась. М-м-м. Так, друзі, треба до Тімки подивитися і зараз повернусь. У мене дитина сидить на горщику, <laughs> не за столом сказано, і треба за ним дивитися. Він оце зараз як хоче на горщик, бере той горщик і тащить його в кімнату, сідає перед телевізором і сидить. Може півгодини на ньому сидіти. <laughs> Так. Я щось якось так зробила, і що як, як же ж його кусити? М-м. Завтра знову на роботу. <laughs> Вийшло так, що приїхав чоловік на вихідні, і я <clears throat> підмінилася зі змінами. В суботу я була вихідна, хоча мала бути в нічну, і вийшла вчора. Ну, а завтра я вже в свою зміну виходжу. Тому якось так. Знаєте, друзі, хотіла, хотіла з вами таку підняти тему, задати просто вам питання. Як ви себе відчуваєте, чи, не, чи ви на своєму місці? <laughs> Тому що у мене останнім часом, <clears throat> ну як останнім часом, вже багато часу, як я ходжу, і постійно мені здається, що я не на своєму місці. В тому плані, що навіть в плані роботи, що я не там працюю. Ну, тобто, що мені хочеться чогось іншого, що я хочу змін. Тобто, я це відчуваю, і я знаю, що ці відчуття не просто так.
Наприклад, я ходжу на роботу і, ну, мені не подобається, ну, як, мені <laughs> подобається, але не на, не на всі сто процентів. Тобто я не отримую задоволення від своєї роботи. Я туди йду, тому що я знаю, що я маю працювати, маю заробляти гроші, але мені ця робота не подобається. Ну, якось так. <clears throat> Бувають взагалі такі дні, коли я прокидаюся, мені треба на роботу, я знаю, але по відчуттям в мене, як знаєте, як наче, ну, от не можу, не хочу, от не, я відчуваю, що я, що це не моє, що це не моя, не для мене ця робота. Ну, коротше, <laughs> не знаю. Ой. Хочеться змінити е, сферу, але справа в тому, що я не знаю. Не знаю, ким я хочу бути. <laughs> Прикиньте, мені тридцять три роки буде, а я не знаю, ким я хочу бути. <laughs> Я не скажу, що я лінива людина. Я не лінива людина. Я, я працюю, але я не впевнена в собі. Наприклад, мені подобається фотографувати. Мені подобається знімати. Але я не знаю, як це правильно зробити, як правильно себе в цьому застосувати. <laughs> Ну, якось так, напевно. Дивлюся стільки блогерів, і вони реально, це ж дуже тяжка робота. Це тільки здається, що ой, та що там взяла телефон, зняла. Це реально дуже тяжка робота теж. Ти постійно маєш думати, що зняти, що цікаве зняти. Так само з фотографією. Фотограф – це дуже складна робота теж. <clears throat> Я боюся в тому плані, що в мене не вийде. Я боюся спробувати. Ну, коротше, якось так, друзі. <clears throat> І ще, знаєте, фігня така, що я ходжу, я відчуваю, що мені потрібні зміни. Я, знаєте, прям на днях ходила і уявляла, що я приходжу на свою роботу зараз, де я працюю, відпрацьовую зміну останню, кажу всім до побачення і більше туди не приходжу. <laughs> Це був би для мене реально кайф, бо я не хочу туди ходити. М- Ну, така фігня.
<clears throat> Там класні дівчатка працюють. Не всіх я там знаю. Колектив нормальний, але робота мені не подобається. Я себе там не відчуваю потрібною. Як наче, знаєте, ще ходжу і чекаю потрібного моменту, щоб щось змінити. Ходжу і чекаю, замість того, щоб просто взяти і наважитись на щось нове. От, наприклад, мені чоловік каже, що у мене класно виходить знімати щоденники. Я згодна, але знову ж, <laughs> я не можу себе. Е, я хочу багато що знімати, пробувати хоча б. Але я боюся, я е, дуже соромлюся знімати при людях. Банально на вулиці ми з Тімкою йдемо, і я, коли хочу щось зняти, я дивлюсь навкруги, чи нема когось. Якщо нікого нема, <laughs> то я можу щось зняти. Ну, така штука. А потім, знаєте, коли мені вже буде <clears throat> скількись там років, я буду сидіти і думати, блін, Альона, нічого ти не спробувала. А я впевнена, що так і буде. Ну, от якось так. Коротше, друзі, напишіть, будь ласка, <clears throat> от як у вас по життю? Ви себе відчуваєте на своєму місці чи ні? У мене таке відчуття, що я живу не своє життя. Я роблю те, що я не хочу робити. Я ходжу на роботу, яку я не люблю. <clears throat> А я би хотіла змін. Просто змін хотілося би. Хотілося б у майбутньому своїй дитині показати багато місць, подорожувати з дитиною, з чоловіком. При цьому мати класну роботу, яка мені подобалась би.
Я навіть розповідала, що мені навіть потрібно було наважитися знімати мукбанги, тому що я боялася, що мої там друзі, знайомі побачать на Ютубі мене і будуть типа хо-хо-хо, а що ти знімаєш там? Коротше, якось так. <clears throat> Я знаю, що, дівчатка, ви мені писали, що треба багато працювати над собою, пропрацьовувати свої оці всі проблеми. Я це розумію, але я не знаю, як це правильно зробити. Саму себе настраювати на, <clears throat> на зміни я, в мене не виходить, я не знаю. Тут, може, треба якась допомога спеціаліста. Не знаю. Сподіваюся, <clears throat> у мене це вийде. Змінити своє життя на краще, тому що зараз я не відчуваю себе на своєму місці. <clears throat> І взагалі, от знаєте, зараз такий стан. Ми зараз в стані війни живемо, і це дуже складно. <clears throat> Наприклад, таким людям, як я, дуже таким, знаєте, чутливим людям. Я дуже чутлива людина, я все так відчуваю, скрізь себе так пропускаю все, ці всі новини, ці всі, все, що відбувається, це дуже складно. І треба ще якось себе тримати, тому що дитина, сім'я, <clears throat> треба себе тримати якось в тонусі, в настрої, а це не завжди виходить. <laughs> Не хочеться втратити себе, хочеться жити своє життя. І не хочеться витрачати своє життя на, на, на те, що тобі не подобається. Але як це все змінити, я не знаю. Друзі, будь ласка, напишіть мені. Може, ви в такій ситуації були, а, а, або ви зараз це проходите теж так само, як і я. Бо мені здається, це у багатьох.
Багато хто може не відчуває себе на своєму місці. І хочеться змін. <laughs> Ну, от реально ж хочеться класно жити, заробляти, робити на роботі, яка тобі подобається, подорожувати. Ну, коротше, все це хочеться, але як це все правильно зробити? Це реально робота над собою, дуже тяжка робота над собою, всі ці наші страхи, все це у нас в голові, от реально. Як це все подолати, я не знаю. <laughs> Ось така, друзі, сьогодні тема. І я поїла смачно. Цей хот-дог я вже не доїм, напевно, вже завтра на роботу з собою візьму, скоріш за все, або зраночку, може. Хоча зраночку я мало що їм. <clears throat> Коротше, не знаю, доїм. Зараз буду прибирати. Скоро спадки з Тімкою. Ми сьогодні так якось швидко день пройшов, ну, як і кожен день у нас швидко проходить. <laughs> А, тому будемо відпочивати вже. Всім дякую за перегляди, дякую, друзі, за вашу підтримку. Мені дуже приємно. Я бачу все, що ви мені пишете. Погане, хороше, неважливо. Дякую, що ви пишете і підтримуєте тим, хто підтримує. Залишайтесь на каналі. Сьогодні е- змонтую, викладу щоденник. Все ніяк не змонтую, тринадцятий треба взятися і змонтувати. Там теж цікавий щоденник. Тому, друзі, чекайте, дякую вам і до наступних відео. Всім гарного настрою і тихої ночі.